Троє людей ушпиталені з пораненнями внаслідок атаки росіян на Київ. Уночі по столиці України РФ вдарила ракетами, написав у телеграмі міський голова Віталій Кличко. У Дарницькому районі зайнялася нежитлова забудова і загорілися автівки. В Оболонському пожежа виникла у меблевому цеху з розповсюдженням полум'я на ще одну складську будівлю. Також частково зруйновано верхні поверхи бізнес-центру. У Солом'янському районі загорівся фасад складської будівлі. Пожежі ліквідовані, написали в прес-службі ДСНС столиці у телеграмі. Повітряну тривогу в Києві оголошували двічі. Повітряні сили попереджали про загрозу застосування балістичного озброєння. І на місці удару в Києві перебуває наша кореспондентка Дар'я Нематян-Золбін. Вона з нами наживо. Дар'я, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, де ти перебуваєш, що бачила, що вдалося з'ясувати? Розказуй.
Вітаю, Маю. Отож, ми наразі перебуваємо в Оболонському районі. Тут близько 5-ї ранку також пролунали вибухи, які в двох інших, які було чутно загалом по Києву. Ми перебуваємо на території одного з бізнес-центрів столичних. Тут достатньо масові такі сильні ураження, адже ми бачили вибиті шибки, частково зруйновані поверхи будівлі пошкоджені. А, власне, на місці зараз працюють також рятувальники, поліцейські та медики. Зараз місце саме огороджено, людей не допускають сюди на місце. Про травмованих, постраждалих поки інформації немає. Проте ось наразі, як нам повідомили, є загроза обвалу, адже, знову ж таки, нагадаю, пошкоджені кілька поверхів будівлі. І також трішки далі була загроза, вибухонебезпечна загроза. Наразі працюють усі служби, ліквідовують наслідки ранкового удару росіян по Києву. Ну, а ми поки що залишаємось працювати і надалі тут, аби збирати всю актуальну інформацію та передавати її нашим глядачам та глядачкам.
Дякую, Дар'я. Будемо чекати від тебе подробиць. Це була Дар'я Нематян-Золбін про наслідки вранішньої атаки на столицю.